Пенсіонерка-блогерка Тетяна Кузьмич у Тіктоці називає себе Балавчиха.
Гето мого діда звали Балавка, а чого я не знаю. Її мати Балавчиха, я Балавчиха.
Жінка проживає сама у селі Люб'язь Камінь-Каширського району, має господарство.
Колись хазяйство було дуже велике, дві корови, кінь. А зараз одна рабулька усталася. Моя хорошунечко, рабулечко.
А ви себе зіркою Тіктоку відчуваєте?
І
Не відчуваєте?
ото точно.
Добрий день. Ви в Тіктоці.
сімнадцятирічний онук Назар Кузьмич сторінку бабусі веде півроку.
Бабо, махай привіт підписникам.
Добре, привіт.
Добрий день.
Блогерка Тетяна Кузьмич усе життя працювала зоотехніком і ветеринаром. Говорить, коли навчалася у технікумі, дописувала у районну газету.
Як навчалася в Рожищах, мене дуже дикція хороша, я теж така, дуже твори гарні писала, твори йшли мої навіть у Київ. Така я була теж популярна. Хотіли уставити у районній газеті мене. Я тоді не розбиралася, не схотіла, приїхала в Любешів, ну зараз каюся.
До зйомок Тетяна Кузьмич залучає односельчан. Каже, стала популярною, бо у роликах показує справжнє сільське життя.
А то мої друзі, і з цією то в ліс виходимо.
Цікаво подивитись, посміятись, знаєш одну сельчанку свою.
Онук пані Тетяни розповідає, спочатку завів сторінку у соцмережі ТікТок для себе, але вона не набирала популярності.
Зараз в Тіктоці дуже багато сміття і е, людям потрібно про- просте життя. Як це все відбувається, там не наігране, відкритість дуже люблять. Коментарі дуже хороші, пишуть, яка бабуся молодець, бажають їй здоров'я. На даний час у нас є чотири тисячі дев'ятсот підписників.
Зі слів Назара, зйомки найчастіше відбуваються спонтанно.
Інструкція, як бабуся збиває масло,
Називається беремо сметану, уливаємо.
набрало триста тисяч переглядів. Як бабуся прийшла з магазину, набрало тридцять тисяч переглядів.
Це в неї розпаковка?
Е, так, купила хліб і ще щось. Ось цей відеоролик, як баба топче спину своїй подрузі, <laughs> набрав е, сто тисяч. Це теж її подруга сидить. Як несе рушники по пранню, набрав п'ятдесят тисяч.
Що тебе за картини такі дерев'яні?
То рушники попримерзали.
Досить гарні рушники вишиває. Е, як ставили на стіл битий сир, шістсот тисяч набрало.
Ти чолочку зробила?
Це битий сир, топлений у маслі. Все, баба, працюємо.
Так, ото на груди вишила вже, а це вже я тобі зараз кінчаю.
Камера.
Обач, воротничок вишила, а то вже на манжети. Вишиваю чорне з червоним. Я люблю дуже чорне і червоне сорочка. А ти якого хотів узора?
А мені теж подобається такий узор.
Онук одинадцятикласник розповідає, бабуся радить, що знімати, а що ні. Тетяна Кузьмич каже, мають схожі характери з онуком, тому знайшли спільне хобі – блогерство. Грошей за ролики не отримують. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.
А куди я йду? До тебе?
Ну.